Вітаємо! Сьогодні будемо малювати дуже популярного звіра капібара. Починаємо, як завжди, з ескізу олівцем. Малюємо голову, вушко, шарфик, ніжки і верхні лапки. В лапках у нас буде квіточка, кульбабка. Малюємо носик, ротик, вусики і око. Я вирішила, що в мене не буде фону, але ви його можете зробити, наприклад, блакитне небо або будь-що. Я починаю розмальовувати капібару основним коричневим кольором. Замальовую мордочку і замальовую тіло. А вже потім ми будемо притемнювати і висвітлювати деякі місця. Кінчики лапок ми затемнюємо, тобто беремо коричневий колір темніший, трішки розтягуємо його на наш світлий, малюємо коричневим мордочку там. Так? Також малюємо темним вушка і обводимо наші ручки, лапки. Трішки під лапками темніший робимо коричневий. І отак його розтягуємо, щоб він плавно переходив від темно-коричневого до світлого. Також малюємо контур темним кольором і робимо шерсть. Шерсть робимо отаку темну на спинці і трішки на животику. Робимо контур на мордочці, малюємо око, ніс, ротик і вусика. Трішки додаємо шерсті. Також додаємо білих таких плямок. Це у нас такі світлі шерстини. Ось, щоб він в нас був такий фактурний. Далі переходимо до шарфика. Шарфик ви можете робити будь-який. Хочете в клітинку, в смужку, квіточку, в сердечко. Все, що завгодно. Обирайте свої улюблені кольори і фантазуйте. Я обрала такий смугастий шарфик.
Обводимо чорним шалик, щоб він не зливався з нашою тваринкою. І роблю такі білі крапочки. Наступний крок – це в нас травичка. До речі, травичку можна було зробити найпершою. Травичку ми робимо з різних відтінків зеленого. Тобто можна взяти основний колір і потім додавати світло-зелений, темно-зелений, отакими рухами. Малюємо стеблинки до наших кульбабок і саму жовту кульбабку. Також беремо два кольори – темно-жовтий, світло-жовтий. Можна трішечки ще й білого додати. Ми пам'ятаємо, для того, щоб у нас був об'ємчик, використовуємо багато різних відтінків. Ось такі красиві кульбабки у нас виходять швидко і легко. Ну, вже вирішила додати трішки сонечка. Отак у кутику беремо широкий пензлик і отакими рухами робимо промінчики сонечка. Жовтим, і можна додати ще світло-жовтий, тобто змішати жовтий з білим. І отак рівно протягуємо наші промінчики. Ось такий весняний малюнок у нас вийшов. Дякуємо за ваш перегляд, вподобайку, поширення, гарний коментар. Просто малюйте і насолоджуйтесь процесом.